Запам'ятай правила безпечної роботи в Інтернеті.
Не вказуй особисту інформацію на сайтах.
Не займайся кібербулінгом, будь толерантним з іншими користувачами.
Не додавай незнайомих людей у свої контакти.
Не погоджуйся на зустрічі з незнайомими людьми без дозволу рідних. Не публікуй фотографії, на яких зображені інші особи. Для цього потрібно отримати їхню згоду.
Користуйся надійними джерелами інформації. Ігноруй листи з незрозумілим змістом. Якщо одержиш такі листи, то сповісти про це батьків.
Уникай відвідування аморальних сайтів.
Не завантажуй файли з сумнівних сайтів, вони можуть містити шкідливі програми, такі як віруси.
Пам'ятай про авторське право, коли будеш використовувати матеріал з інтернету.
Використовуй надійні паролі. Для цього варто комбінувати букви, цифри та інші символи. Тримай власні паролі в таємниці.
Якщо дотримуватися основних правил безпечної роботи в інтернеті, то подорож інтернетом принесе тобі багато користі та задоволення.